Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Із понеділка, з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в нас починається друга частина щомісячного серіалу з Оленкою Бугановою «В'яжемо українською», яка називається ж «Магічний кубик». І я приготувала вже процеси для цього, для цієї частини. Ох, поки почала знімати, сонечко вийшло. Ну, будемо у нас все в ажурі. <laughs> Значить, це буде добре. І так, я підготувала процеси, я вже склала список і зараз вам покажу, що я планую брати. А планую я цього місяця брати тільки один великий виріб плечовий, а те все дрібнички, бо цього місяця в мене не дуже буде багато часу, багато планів і не дуже багато часу буде для в'язання, але пов'язати разом хочеться, тому в мене так і виходить. Так, тіні трішечки гуляють. Що ж, буду намагатися якось зробити, щоб не дуже було видно тіней. І так, поїдемо. Мій перший процес – це шкарпетки, яку я, які я в'яжу на спицях двієчка із стокової пряжі. Ось ви її бачите. У п'ятдесяти грамах двісті десять метрів. Склад сімдесят відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Ну, колір тут заклеєний. І колір на двох моточках заклеєний, тому не скажу вам, який це колір. І з пряжі Alize Superwash Comfort, також такий же склад, сімдесят п'ять відсотків вовна, чотириста двадцять метрів на сто грамів, тобто вони однакові. І колір тут, колір, колір шістдесят, чорненька така пряжа. І ось з цієї пряжі в'яжуться шкарпетки. На цій парі шкарпеток я не буду ставити маркера, бо я їх дов'язала до п'яти. Скористаюсь добротою нашої шановної пані Олени. І для плечового виробу, який в мене єдиний на цей місяць, я виберу два номери. Це жилет. Це номер два і номер п'ять. І цей жилет я буду вив'язувати вже після того, як ще якийсь процес в мене завершиться. Бо мені треба його як Бо мені хочеться його якнайшвидше вив'язати з цих капризних ниточок і почати вже вив'язувати з більш слухняної пряжі. Цей жилет в мене в'яжеться з двох видів пряжі. Основна пряжа, вона не має ніяких ознак, я не знаю ані складу, ані метражу, але я знаю, що вона надто капризна, вона скручується, вона дуже багато не розмотаєш, бо вона починає плутатися, а що найгірше, полотно з неї дуже косить. Тому мені дуже було важко приборкати цю пряжу, але я її приборкала, використовуючи два способи приборкання. Перший спосіб – це я обираю візерунок, якому рівна, в якому в рядочку рівна кількість петель лицьових та виворітних, плюс-мінус, майже там, ну, одна-дві петлі, це не має значення. І другий спосіб – це вив'язування різними способами петель. Це західний та східний. Так я приборкала цю ниточку. Я вже, в мене вже відв'язана резинка, і на спицях чотири, і на спицях чотири з половиною я вже почала вив'язувати тіло. Повторюсь, в мене дві ниточки основного кольору і одна ниточка додаткового. Зелений маркер в мене буде означати, де я почну в'язати в кубиках саме цей жилет. Він буде в мене тонший, ніж попередній, але все одно буде тепленький і дуже гарненький і красивенький. Схему до цього візерунку ви можете знайти на моєму каналі в розділі «Спільнота». Там, предоста... Там ви знайдете фото жилету, але сірого кольору з таким же самим візерунком. І схеми і опис візерунку, як можна ним в'язати по колу та по поворотніми рядами. Тому, кому цей тіньовий візерунок сподобався, можете проходити, проходити і ним в'язати свої вироби. Так, повторю, зелений маркер, це буде означати, де я почну в'язати в кубиках. Цей жилет, жилет, повторюсь, в мене має два номери, два та п'ять, і буде мати ще номери тих процесів, які я завершу. Сонечко гарно підсвічує пряжу, що <laughs> навіть не, що не видно, що лампа в мене світиться. І так, під номером три в мене шкарпетка на спицях три. Зелений маркер на цих двох шкарпетках буде означати, де я почну над ними працювати в кубиках. В'яжу я ці шкарпетки з міксу вовняної пряжі. Шкарпетки, до речі, такі і мають на назву, назву в мене мікс різних кольорів. Я дійшла тільки, я вив'язала тільки резинку для цієї пари шкарпеток і Трішечки ще поміркую, як мені тут краще використати ось оці залишки різних кольорів, щоб вийшли гарні шкарпетки. І тоді почну вже в'язати. А як ви знаєте, що завжди ми знаємо, як краще зробити вже після того, як зробити. Тому, що вийде, то вийде. Мені цікаво навіть, що в мене там вийде. Під номером чотири в мене дитяча маніжка. Оце знімаю. І в попередньому відео зі стартах я казала, що про ці кольори пряжі мені нагадала липа. Я проходила повз лип, побачила, що вже починає трішечки жовтіти листячко. І згадала, що в мене є мікс пряжі. Не знаю складу, шість ниточок, не знаю метражу, нічого не знаю. Таємна невідомка різне жовтого кольору та такого світло-зеленого. І ось з цих, цієї пряжі я буду вив'язувати дитячу маніжку. І назву я його Липа. От нагадала мені ця липа, <laughs> ця, от липа нагадала мені цю пряжу, і хай ця маніжка буде назву мати Липа. Я навіть її зараз сюди і допишу собі в зошиті, щоб не забути. В'яжу я на спицях трієчка, болгарський зачин, як і на всіх моїх вже кругових виробах. Мені вже так сподобався цей зачин, дуже він такий еластичний, гарний. В'яжу я резиночкою поки що два на два. Мені ще залишилося трішечки відв'язати резинки і буду переходити на вив'язування за допомогою реглану вже самого тіла маніжки. Навіть якщо мені трішечки не вистачить цієї пряжі, то я підберу з того, що в мене ще є. Так, фіолетовий маркер означає, де я почну працювати над маніжкою в цьому кубику. Останній шостий процес, який також в'яжеться із залишків невідомої мені пряжі на спицях три з половиною. Біленька і великих секцій сіро-біленька пряжа. Все, що можу вам сказати. Ці дві шкарпетки я вже відв'язала до п'яти. Секції я тут не добирала, але все одно це видно, що це одна тематика, це одна пара. Сподіваюсь, що мені вистачить пряжі. Для п'яточки я підберу іншу пряжу і продовжу, наскільки вистачить цієї пряжі, такої, так, такого розміру в мене вийдуть ці шкарпетки.
Ну що ж, процеси готові, все записано, маркери розставлені, і тепер залишилося чекати. А ви знаєте, що найважче це чекати та наздоганяти. Але нічого страшного, попереду найцікавіше, бо ми не знаємо, яку долю процесів вирішить кубик. Що швидше завершиться, над чим будемо працювати, а над чим не дійшов хід. Вам чекати, а мені трішечки пов'язати до наступного підключення. Доброго ранку вівторка, друзі! І зараз вам хочу показати результати свого першого дня в'язання. Нам на понеділок випадали два процеси – п'ять та шість, жилет і шкарпетки на спицях три з половиною. Одразу хочу сказати, що шкарпетки я дов'язала. Що значить великі спиці, бо дов'язуються дуже швидко. Це приблизно на сороковий розмір. І вага цих шкарпеток сто тридцять грамів. І номер шість я обвожу в кружечок. Все, ці шкарпетки я завершила. Тепер, якщо наступного разу кубики знов покажуть шостий процес, що треба працювати, я буду працювати тільки над жилетом. І зараз вам покажу, скільки мені вдалося пров'язати жилета за перший день. Ось від зеленого маркеру я пров'язала половину рапорту візерунка. Непогано. Доброго вечора, друзі! І сьогодні ввечері вівторка я вам хочу показати результати роботи сьогоднішнього дня. На вівторок, тринадцяте серпня, нам випадали процеси три та три. Під номером три в мене шкарпетки на спицях три. І, і захвативши трішечки вечір понеділка та весь вівторок, я завершила вив'язувати ці шкарпетки. Це було настільки заворожуючий процес, мені так сподобалося їх в'язати, тим паче, що зміна кольору якось пришвидшила роботу, я не помітила, як пряжа завершилася і шкарпетки в мене готові. І так, під номером три шкарпетки в мене готові. І якщо наступного разу в мене випаде процес номер три, я буду вив'язувати надалі жилет. Шкарпетки номер три я обвожу в кружечок. Всі любі, до наступного підключення. Доброго вечора середи, друзі! На сьогодні у нас випали процеси два та п'ять. Це в мене один і той же процес. Це жилет. Тому обирати мені було ні з чого, і я трішечки сьогодні відв'язала. І зараз покажу, скільки мені вдалося відв'язати. Від фіолетового маркеру Я відв'язала майже цілий рапорт. Так, не дуже сьогодні багатенько в мене було, мабуть, я вчора втомилася з тими шкарпетками. Але все рівно мій жилет підріс майже на цілий рапорт. Це дуже гарний результат роботи. Доброго вечора, друзі! На сьогодні нам випали процеси один та чотири. Під номером один в мене шкарпетки на спицях два, а під номером чотири в мене дитяча маніжка. Обидві шкарпетки в мене були дов'язані до п'яти, я відв'язала п'яту та клин підйому. І від жовтого маркеру продовжу далі в'язати ці шкарпетки. А під номером чотири в мене дитяча маніжка, яку я назвала Липа. Ось жовте листячко, а ось трішечки ще зеленого залишилося. Ось така дитяча маніжка в мене вийшла. Я її так тихенько відв'язала, в'язалась, в'язалась. Ой, шкарпетки трішечки, а маніжечка добре. Ось така маніжка. Я думала, мені пряжі не вистачить, але мені все вистачило. Дуже гарна робота. І тому під номером чотири в мене готова робота. Коли наступного разу випаде процес номер чотири, в мене буде жилет. І на підсумок четвертого дня кубику в мене виходять, залишаються тільки два процеси. Шкарпетки на спицях двієчка, їх треба дов'язати, ну і ще трішечки подвинути жилет. До наступного підключення, друзі! Доброго ранку, друзі! От і настав той момент, коли треба підвести підсумки тижня магічного кубику. Ви вже бачили, чим закінчилися попередні дні, і сьогодні я вам покажу, що я зробила у п'ятницю та в день тиші. І заодно підведемо підсумки тижня магічного кубику. Їдемо за списком. Перший номер – це шкарпетки, які в'язалися на спицях двієчка. Починала їх в'язати від п'яточки. Вони нам випадали один раз, я відв'язала п'ятку та клин підйому. А вже в день тиші дов'язала цю пару шкарпеток. І цей виріб під цим номером в мене готовий. Це готова робота. Обвожу в кружечок. Номер два і номер п'ять я покажу самими останніми. Під номером три це в мене шкарпетки, які в'язалися на спицях трієчка.
Вони вже обведені в кружечок, бо вони завершені. І починалися вони в'язатися в мене на цьому тижні від зеленого маркеру. Тобто в мене була пров'язана тільки резинка, і я завершила ці шкарпетки. А найголовніше, я довив'язувала ось оці кольорові залишки, які в мене були. Тому дуже я задоволена цією роботою. Так мені подобаються ці смужечки в цих шкарпетках, дуже веселі вийшли. Під номером чотири у мене, бачите, теж готова робота. І це дитяча маніжка. Мені трішечки залишалося дов'язати резинки і потім вже перейти на регланну лінію. І обробила я обв'язку просто звичайною хустковою в'язочкою. Ось така маніжка вийшла. Під номером шість, які також в мене обведені вже, це шкарпетки на спицях три з половиною. Це шкарпетки-товстунчики, де я також вив'язувала залишки пряжі. Ось сіренький це був один залишок пряжі, і вже чорненький це вже зовсім інший залишок пряжі. Але вони так гармонійно переходили від більш світлого до більш темного, що все гарно так вписалося. Дуже задоволена і цією роботою. І процеси мої два та п'ять – це жилет. Це був один процес. Я доволі таки багатенько пров'язала, враховуючи, що це капризна ниточка. Процес п'ять нам випадав двічі, ось перший раз, а другий раз процес п'ятий випадав разом з процесом два. Ось ця відстань. І ще один раз нам випадав процес два разом з процесом три на п'ятницю. І ось цю відстань я відв'язала. В день тиші я над жилетом не працювала. І якщо підвести підсумок, то в мене готово чотири процеси з п'яти заявлених. А ось так в мене така магія відбулася. Я дуже задоволена результатами цього тижня і задоволена кожною з робіт, яка в мене вийшла. Дуже-дуже гарно. В описі під відео ви знайдете посилання на Оленку Буганову, організатора нашого магічного кубику та ведучу, а також усіх дівчаток, які приймають участь у цьому кубику. Хочу побажати вам, друзі, багато гарних новин, насолодитися теплими літніми днями, яке вже потихеньку завершується, і починати готуватися до осені. До зустрічі, любі! До наступних відео!